Три тони гуманітарної допомоги для дітей деокупованого міста Балаклія зібрали Вінницька громада. Дітлахам передали іграшки, книжки, канцелярію, настільні ігри та солодощі. Долучилися до збору й українці за кордоном та міста-побратими.
Розвиваючі іграшки, канцелярія та дитячі книжки. Таку гуманітарну допомогу передали вінничани дітлахам із Балаклії. Це місто на Харківщині сім місяців було під окупацією ворога у двадцять другому році. Після деокупації залишились розтрощені садочки та школи. Але люди все ж почали повертатись до рідних домівок. Зараз у Балаклії живе понад п'ять тисяч дітей.
На момент звільнення, на момент деокупації, без якихось людських умов життя мається на увазі. Це не електроенергії, це не води, це все розграбовано, відповідна техніка, відповідні в закладах освіти, в закладах культури, все, що можна було, ворог все або знищив, або вкрав.
Три тони допомоги зібрала Вінницька громада разом із міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Частину вантажу передали українці за кордону та мешканці міста-побратима Нансі.
Українці збирали іграшки, які ми привезли до, до Вінниці. Іграшки зовсім різного плану, це як, як конструктори, так і м'ячі, передаємо дітям в Балаклію. Крім того, ще волонтери з міста Нансі привезли велику кількість подарунків, іграшок, одягу, яке ми також будемо грузити на вантажівку, і зовсім скоро вона вже буде, ця вантажівка з подарунками в Балаклії.
Саме це діти збирали, діти передавали, наші діти вінницькі передавали дітям Балаклії. Вони знають, що е, все ж таки більш-менш в них також не дуже щасливе дитинство, але е, не так бомблять, більш-менш тихо. А дітки, які там, їм це набагато важливіше. І також дітки Балаклії розуміють, що за них вболівають, за них переживають такі ж однолітки, які знаходяться, як кажуть, трошечки далі від лінії фронту.
Вінницька громада й надалі підтримуватиме дітей у деокупованих містах. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.